З поверненням, хлопче! Сьогодні у нас на огляді новий топ повітряних боїв за наших коханих совочків. Аналоговнєтний Су тридцять ес ем і трошечки його історії. А перед цим ти знаєш, що робити. Вподобайка, підписка і дзвіночок. Інакше твій літак піде в плоский штопор завдяки союзнику. І так, історично Су тридцять ес ем, він же Су тридцять ем ка і, він же бляха покращення Су двадцять сім у бе, який є версією на двох звичайного Су двадцять сім. З'явився в совєтських головах десь в середині вісімдесятих років для покращення бойових можливостей літака через зменшення втоми та нагрузки завданнями на одного пілота в бою. Тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вже перші два прототипи були у складі росіянської пілотажної групи на авіавиставці. В наступні роки перші Су тридцять К комерційні пішли на продаж до Індії. Але не те, щоб дуже жваво, аж цілих вісімнадцять одиниць, та й взагалі вони йшли дуже повільно. Згодом це чудо індуси модернізували декілька разів, ну а точніше для індусів модернізували декілька разів, доки не вийшов Су тридцять ем ка і. І ось тоді, у далекому дві тисячі дванадцятому році, росіянці й догнали, що він таки краще за звичайний Су двадцять сім. І взагалі, ответ на еф п'ятнадцять Е. Спустя двадцять п'ять років, перший виліт якого був у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. І на еф вісімнадцять еф, але не плутати його з еф вісімнадцять версій А або С. Та й опять-таки, аналогов нет, ти шо? Ну і наостанок, щоб закрити про історію пороблення цього літадли, напам'ятаю, що совки настільки прогресивні завдяки своїм ворогам, і Су двадцять сім не виключення. Я вже казав за міг двадцять дев'ять і його походження, а тут все навіть краще. Закацаплено з North American ен ер триста двадцять три для конкурсу на еф чотирнадцять. Але трошки совокупили з прототипом для еф п'ятнадцять, а саме ен а триста тридцять п'ять. І звідси вийшов фінальний прототип для літака Т десять, тобто Су двадцять сім ес. І про це я вже казав на огляді на міг двадцять дев'ять. Тому ось тобі посилання на нього, а з історією досить тут. Ще раз напам'ятаю за підписайку і погнали далі.
А далі у нас враження на ось це. Су тридцять наче нічо такий, але бляха, як же скучно на ньому грати. Доки звичайний Су двадцять сім грався дійсно цікаво, а міг двадцять дев'ять взагалі, вибачаюсь, превозмогал, то тут майже нічого не треба робити. Дивись, є два стільці, на який сам сядеш, а на який... <clears throat> Так ось, дві тактики гри. Це перша спам ракет з висоти, а друга безкінечний заміс на низах з ен ес це. Обидві тактики працюють, іноді навіть одна краще іншої, але це недостовірна інфа. По таймлайну викачки починаєш з замесу на низах, трохи напалмів або бомб, адже їх качати не треба, і потрошку йдеш до ер сімдесят сім. Ось там і переходимо на висотні бої, якщо треба, звісно. Взагалі, з сильних сторін сушки можливо виділити лише озброєння і його універсальність. Бо льотні характеристики у літака одні з найслабших на своєму ранзі. Так, є чарівна клавіша кобри, але ти в ту ж саму мить залишаєшся без енергії. І якщо твоя ракета не влучила, то ти стаєш кормом. Радар же заєбес. Швидке виявлення цілей, багато режимів, хоч навіть по наземці, та й веде багато ворогів водночас. Але треба назначити клавішу на повернення радару до нульового положення. Інакше може до кінця катки у тебе дивитись кудись у бок. Це, бляха, очередна клавіша, яку треба, бляха, назначити. Керований вектор тяги, який робив щось нереальне на деві, наразі не відчувається, бо літак важкий, на ньому дохріна озброєння, а тяга двигунів гірша за звичайний Су двадцять сім. Тому доки ти вийдеш на висоту для пуску ракет, твій літак схопить приступ астми і почне кашляти. А страйк-ігли і рафалі вже будуть кидати ракети по ворогам. До речі, за ракети. У сушки вони нові, більш ефективні за звичайні ер сімдесят сім на будь-яких дистанціях. Та й взагалі більш схожі на аїмки, нарешті. Але все ще швидко втрачають швидкість при маневрах, тому краще кидати їх або на тридцять і менш кілометрів, або взагалі в ближньому бою з ен ес це, де вони прям квітнуть. Повертаючись до озброєння, воно краще.
дванадцять ер сімдесят сім дефіс один та дві ер сімдесят три на всяк випадок на закінцівках крила. Дехто рекомендує тягати замість пари ер сімдесят сім дві ер двадцять сім е те, про всяк випадок. Але це вже тобі вирішувати. В танкових боях, звісно, Х тридцять вісім ем те. Шість ракет, які ламають баланс гри та лиця НАТО гоїв. Тепловізору в головці наведення ракети, до речі, достатньо, тому тягати контейнер не потрібно. А, а ось додати ракети проти літаків – це завжди гарна ідея. Також ти можеш спробувати лазерні Х тридцять вісім, але то вже відчай, коли ти хочеш штурмити, але не хватило на топові ракети. Ефективність така собі, якщо чесно. Ще є бомби та каби. Півтори тонни на респ відправити це, конечно, весело. Але ціна за це помітна – мінус чотири ракети ер сімдесят сім. І того в тебе залишається лише по дві ракети кожного типу. Звісно, це в рази більше всього, ніж може нести якийсь Гріпін, наприклад, але і він не є важким винищувачем при всій повазі. Повертаючись трохи до Х тридцять вісім, не рекомендую сподіватись на вбивство всієї команди ворогів, дідусів з деменцією і інших долбойобів з одного залпу. Головний дідусь сцить у себе у бункері, інший просто дебіл, а ракети зазвичай забирають десь трьох або чотирьох гравців ворожої команди. Так, звісно, бувають випадки, коли усі ракети реалізуються, як у мене на відео, але то вже як підфартить. Було вже багато випадків, коли ракети навіть гуслі не знімали, особливо проти леопардів Пе Ес О або два С сім. Також є Х двадцять дев'ять, але козаче, ну ось чесно. Ну ось нахіба вони тобі? Типу, бути ні такусією? Та ні, не варіант. Це те ж саме, як і ер двадцять сім ер брати. Наче й краще в чомусь, але якщо є більш топовий або скілонезависимий варіант, то ну, ну нафіга. І звідси ми виходимо до того, що в тебе є тільки варіант Х тридцять вісім з усіма їх недоліками, особливо ціна виліту. Якщо в тебе якийсь Т вісімдесят Б В М або Т дев'яносто, не суть, будь-який совковий корч, то, ну, мається на увазі нелегкий танк, то виліт буде коштувати десь дев'ятсот шістдесят очків. А це, ну, бляха, майже пів ядерки, тому, ну, задумайся.
Що я можу сказати у висновку? Та нічого. Качає, звісно. Не дарма це совєтський топ. Але він топ тільки проти наземки. Проти літаків йому не хватає. І багато чого не хватає. По-перше, йому не хватає двигунів від Су двадцять сім С М. Чи є якесь задоволення на ньому грати? Так, є. Він тобі насипає емоцій. Але тільки в танкових. В авіа-РБ він такий же, як і Єврофайтер. Туповата онліфанщиця, з якою скучно балакати, але вона виділяється зовнішньо. І на цьому в мене все. Якщо відео було корисним, підтримай вподобайкою, підпискою, там, коментом. Напиши, на який літак або на який танк зробити огляд наступного разу, крім бляхи кораблів, це ну. Побачимося у рандомі.
Переведи в набор. Переведи в набор. Предельная перегрузка. Переведи в набор.